Привіт, друзі! Сьогодні в моєму бокалі позиція з нашого власного імпорту, а саме Árbol de la Familia Tinto Semiseco, тобто іспанське червоне напівсухе вино, яке поєднує фруктовість і делікатну пряність. В ароматі будемо відчувати чорну смородину, вишню та відтінки стиглої сливи з легкою ноткою спецій. Смак збалансований із фруктовою насиченістю, м'якою танінністю і приємною свіжістю в післясмаку. Особливість даного напою в тому, що тут є стиль семісеко, тобто котрий означає напівсухий. Він зберігає трохи залишкового цукру, який не втрачає структури. Це робить вино універсальним, одночасно легким і виразним. Ідеально смакує з пастою, піцею, стравами з курки або свинини, а також із легкими сирами. Ідеальний вибір для повсякденного вечора. Цікавий факт: серія Árbol de la Familia створена Bodegas Navarro як символ дружніх і сімейних зустрічей. Вино з цієї лінійки завжди легке в сприйнятті та робить акцент на теплій атмосфері за столом.